Всім привіт, мої любі! Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми зібралися на моєму каналі для затесту нової косметики, яку ви вже бачили в попередніх відео. Сьогодні у нас нарешті буде на пробу кьорлер від Kevyn Aucoin. Зрозуміємо, чи він вартий своїх коштів взагалі чи ні. Новенький тональний крем від бренда Shiseido, весь інтернет про нього гуде, і от нарешті він у мене. Нові продукти від бренда Dior, це новиночки вот-вот тільки що вийшли. І також олівець для губ від бренда Rhode, і, можливо, ще деякі новинки, такі як Benefit, Armani і тому подібне. Давайте не затримуватися і приступати уже до затесту косметики. Перше у нас сьогодні це буде тональний крем від бренда Shiseido. У мене у відтінку 240, я вже бачу, що він мені буде світловатий, але такий відтінок порадив мені саме Notino, там можна якийсь тест було пройти. А в даній тональній основі ми маємо SPF 30, це дуже класно, і також якась Bio Boost Red Technology. Давайте будемо тестувати. Зараз дуже багато тональних кремів, які на захист шкіри і тому подібне. Чесно сказати, мені не дуже подобається ця упаковка. Це, напевно, була одна з таких причин, чому я не купувала, тому що ось цей яскравий червоний колір мені якось дуже сильно кидається в очі, і мені це не подобається. Так, на моєму обличчі є догляд у вигляді крема, SPF, моїх сироваток, тому якось особливо я її не готувала. Все по стандарту, як завжди. Давайте попробуємо наносити ручками. Да, тональна основа мені світловата, але нічого. Кремовий контур, він нам допоможе все це вирівняти. Але відтіночок досить непоганий, мені подобається, що він не... Слухайте, він як ніби чуть-чуть підокисляється, так мені здається. Я не люблю наносити руками, давайте я все це зроблю пензликом. Пензлик – це просто моя любов у вигляді нанесення тональних основ. Не знаю чому. Раніше любила руками, потім любила спонжиком, зараз люблю тільки пензликом. Так, перекриття у нього легке, я вже бачу. Втушовується дуже гарно в шкіру, лягає прям так непомітно, от ніби це ваша шкіра, тільки краще. Мені здається, прям тільки при близькому розгледанні можна буде зрозуміти, що на вас є якась тональна основа. Я сьогодні зробила собі таку експериментальну зачіску, напишіть, будь ласка, як вам подобається чи ні. Щось я так собі придумала, тому що зараз я дуже рідко мию голову, тому що я на ретиноїдах і приходиться щось видумувати. Раніше я часто їх укладала, тому що на другий день в мене була тільки укладка. Зараз на другий день в мене немає ніколи волосся, да? А без того, щоб воно було трошечки вже брудне, дуже тяжко зробити таку гладку укладку, тому я викручуюся якось так. Слухайте, тональна основа прям класна, пензликом розтушувалася шикарно. Це в мене пензлик Brush Art B21, я вам вже неодноразово про нього говорила. З Notino класний пензлик, дуже хороший.
Мені він неймовірно подобається. Так, ні полосочок ніде немає, тушується, дає час себе поправити якось, тому що не застигає, має дуже гарний сяючий фініш. Слухайте, прям дуже-дуже красиво, тільки я бачу, що він мені трошечки світловатий. Ну нічого, загорівши я не так часто буваю, я додам потім до нього каплю темнішої тональної основи і буду користуватися. Поки що мені дуже подобається, і в нього явно жовтуватий підтон. Я нанесу консилер від бренда Erborian, обожнюю, прекрасний консилер. Тут також SPF скількись є, мені здається. SPF 25. Влітку це один з найкращих варіантів. У мене відтіночку нюд. Не подобається, що пачкається упаковка, бо вона біла і вона, знаєте, з такого матеріалу, до якого пристає. Але я цей консилер точно буду повторювати. Це один з найкращих консилерів в моєму житті, тому що він легко тушується, він достатньо комфортний, він не пересушує, він не гіперпігментований. Я не люблю гіперпігментовані консилери під очима, вони мені потрібні лише, знаєте, там на прищик намазати і тому подібне. А так я люблю щось таке легеньке на щодень. Ви подивіться, як красиво виглядає шкіра, навіть незважаючи на те, що більшість тональних основ ось тут мені підкреслює все дуже сильно, тому що, ну, ретиноїди, да? А з цим виглядає все прям класно. Так, давайте далі перейдемо до геля для брів від бренда Benefit. Я вчора його намазала, він в мене тримався цілий день, відтіночок, да, сам. Це в мене відтінку 3. Можливо, би мені потрібно було би посвітліше, але взяла те, що взяла. Ось така маленька щіточка тут. Давайте будемо пробувати розчісувати брівки. Мені подобається, що не залишає плям. Абсолютно. Дуже зручна щіточка. Прям супер зручна. Треба буде зовсім трішечки дофарбувати бровки. Гарно розчісує, гарно укладає, абсолютно ніде нічого не забруднює. Слухайте, ну прям класно взагалі. Це поки що кращий гель для брів з відтінком, який я тільки пробувала. Подивіться, як в мене гарно вкладені брови, я би сказала, вони ідеально вкладені. І ще плюс відтіночок. Давайте побачимо, як воно потім підфіксується і що буде. Ну, виглядає прям реально супер. Ця брівка в мене ще краще, тому тут ще менше буде з нею проблем. Тому що в мене проблемна права брова, некрасива, знаєте, погана сестричка якась не удалась в цьому житті, а ліва в мене удалась прям дуже супер. І ліву я практично ніколи не щипаю. Слухайте, дуже красиво, мені не хочеться ні олівця додавати, нічого. Мені цікаво, як це буде триматися, коли висохне, і взагалі як буде виглядати, коли висохне. Gimme Brow, третій відтінок, мені здається, буде самим універсальним, підходящим для всіх. Тому що, наприклад, там другий, да, може бути за дуже рижий, перший за світлий. Так, далі перейдемо до контура Tom Ford. Я його розпробувала. Я його реально розпробувала, він мені спочатку не зайшов, але зараз він мені дуже подобається. Його потрібно, тоді було дуже жарко, раз. По-друге, його потрібно наносити небагато, набираючи на пальчик і отак чик-чик.
Чик-чик, трошечки сюди. І на лоб. Оп. Універсальний достатньо відтіночок. Так, оце, знаєте, мої оці потуги навчитися контурувати ніс ніколи не закінчаться. Но я не залишаю надію. Далі я беру окремий пензлик. Цей бронзер дає вам час його тушувати, що мені дуже подобається. І подивіться, як він м'яко, плавно входить рівнесенько в шкіру, не залишаючи ніяких плям, нічого. Подивіться, як він гарно розтушувався, який красивий натуральний колір виходить. Хоча, чесно сказати, з самого початку я його не оцінила, не зрозуміла, за що такі кошти платити. А зараз він мені дуже подобається, тому що з ним максимально легко працювати. Але його потрібно наносити пальцем на обличчя. В такому випадку він прекрасно працює. Якщо його набирати пензликом, він не настільки буде класно працювати. Не знаю чому, особисто в мене так. І ось такими притоптуючими рухами виглядає теж набагато більш акуратніше тушовка і краще тушується. Тональна основа, вона ще краще вляглася якимсь чином, виглядає ще більш натуральніше. І прям вона не підкреслює пори, дуже гарно сяє. Ну це прям реально красиво. Напевно, що не даремно про неї стільки відгуків хороших було. Так, дивіться, ось так виглядає моя корекція. Вона дуже натуральна, природня і нічого ніде не помітно. У нас новиночка від бренда Dior. Це у нас рум'яна Forever Blush Soft Filter. Вони такої мусової текстури. В Dior нічого такого аналогічного немає. Це дуже схоже по текстурі на рум'яна, на помаду, яка вже дуже давно є у бренда MAC. От так, вона називається Powder Kiss Liquid Lip Color. Точно та сама текстура. Якщо ви зараз побачите, якщо вам вдасться, бачите, вони дві мусових таких текстури, можливо, це помітно. Я отак на ручку тут нанесу, щоб ви могли це побачити. Ну, це аналогічна текстура, яка у MAC є уже дуже-дуже давно, а Dior її от тільки ще не придумали і думають, що вони зробили революцію, да? <laughs> Скажімо так. Ці рум'яна дуже пігментовані, з ними потрібно прям бути обережним, тому що можна зробити проблему. Я коли знімала TikTok, до речі, огляд на ці рум'яна вже є в TikTok, якщо вам цікаво, підписуйтесь. Мої інші соціальні мережі, особливо на Telegram, я з вами там постійно, ви там бачите всі новини, які у мене є, і я його активно веду, особливо по догляду, там дуже активний Telegram, дуже активно його там веду, вірніше. І ось так підтушовую. Вони розтушовуються прям рівнесенько, красиво, можна наносити відразу на обличчя, можна наносити, набирати з руки на пензлик і з пензлика переносити на обличчя. І так, і так лягають красиво, і так, і так все мені з них подобається. У мене, до речі, відтіночок 05. Я знаю, що там популярний якийсь, типу, такий припилена троянда, але я вже не встигла його взяти, він був розкуплений, тому я взяла рожевий. Мені до вподоби цей відтіночок, з ним легко працювати, він класно тушується. І зрівняння Зовсім трошечки і наберемо ось цей відтінок на пензлик. Ну, тушується реально ідентично. Прям максимально ідентично. Я його отак на очки отут додам. В моменті, коли мені щось трошки не подобається, да, я бачу, що трохи заярко тут почалося. Я беру пензлик з тональною основою і десь отут прохожуся, де мені хочеться трошки стушувати або призменшити колір. Що ніде не залипло, виглядає все дуже-дуже-дуже красиво. Мені прям подобається. Від бренду Shiseido в мене немає ніякої пудри, тому я візьму свою з Project Pan від Smashbox. Уже 100 разів вам її показувала. Нової пудри в мене теж ніякої не з'явилося, і слава Богу, тому що я практично зараз ними не користуюся. Я зовсім трошечки набираю і фіксую лише центральну частину, бо досить сяюча текстура, і її буде помітно. Тому хочеться трошки підфіксувати. Хоча взагалі отак на кожен день я би навіть і не фіксувала. Напевно, я ще зовсім трішки потім поверх додам кремового бронзера, тому що, ой, сухого бронзера, тому що прям тональна основа така світловатенька трошечки. Ви дивіться, бачите, як гарно тут розташувалося, відтіночки прям дуже класно видно. Хочу показати вам тіні від бренда Armani у відтінку 67S. Я їх вже вам показувала, я в Каті їх тестувала, я взяла собі точно такі самі, то що не могла без них, мені прям дуже потрібно було. Я отак наношу. Ви подивіться, до чого це красивий сяючий відтіночок. Отак, знаєте, ніби ваші повіки, тільки набагато краще. З блискітками дуже гарно виглядає. Ніби мокра повіка. От такий опис можу ще додати. Ну, от прям дуже красивий. 67-й відтінок, плюс вони ще максимально стійкі. Ви бачили, я не припудрювала свою рухому повіку. Я їх нанесла поверх всієї кремової корекції, яка досить жирна, і ви побачите, що вони протримаються зі мною цілий день. І я вам даю гарантію, хоча в мене звичайна стандартна повіка, вона не супер жирна, не супер суха. У нас олівчик від бренда Rhode. Катюша мені його теж подарувала. А в мене у відтіночку Twist. Дівчата, це щось неймовірне. Це дуже красиво, це абсолютно не стійко. Це як звичайна кремова помада в форматі олівця із неймовірно красивим відтінком. Це дуже просто, мені подобається. До речі, ви часто пишете, що на твоїх губах непомітна помада, ну що я можу зробити? Дивіться, це мій відтінок губ. Ви його бачите завжди, він завжди яскравий, я не можу з цим нічого зробити. Я не люблю, коли люди перед тоном наносять, перед помадою наносять тональну основу, я її зазвичай стираю, мені це не подобається. Тому колір такий, як є. Я як можу, так і показую. Цей відтіночок такий натуральний, красивий, не темний, дуже гарно виглядає, абсолютно не пересушує губ. Є оця резиночка, давайте спробуємо.
До речі, вона тушує прикольно. Цей олівчик з мейкапа, я не знаю, підробка чи не підробка, але вроді би все ок. І ну, якщо ви хочете, не хочете чекати, прям можна взяти з мейкапа реально нормально. Так, переходимо до помади від бренда Dior. Ось така красуня. Я взяла її за упаковки, чесно вам скажу, тому що я не могла стриматися. Це неймовірно красиво. Ось тут, ось тут лейбли, це метал, мені здається, такий красивий, красивий. Ну, це прям просто вау. І я в такому від неї захваті. Це, звичайно, така сяюча помада. В її текстурі я не бачу нічого супер особливого, що заставляло би вас бігти по неї прям нестися, ні. Вона класна. Напевно, що ось така формула мені подобається більше. Ось ця саме цей відтінок мені подобається більше. Це в мене 320 відтінок, я хочу собі бачила, вона ще тут вийшла відтіночку. А це їхня версія Rouge Dior On Stage. А це Addict. Dior Addict мені подобається більше. Тут класна формула, класна текстура, класна упаковка, але ну, нічого особливого. Можна за ці кошти взяти щось і подешевше. Так, і у нас залишився кьорлер. Давайте нарешті його спробуємо. Я тут його розпаковую вперше. Дуже хотіла цей засіб, я просто от прям мріяла про нього, щоб в мене він був. Є запасна резиночка. Я не знаю, як її не загубити, чесно. Я буду дуже старатися. Так, ось такий красивий, симпатичний, червоненька резиночка. 100 років вже це не робила. Ой, слухайте, як він гарно підкрутив, нічого собі. Ого! Слухайте, це реально працює. Давайте я вам одну сторону покажу, де підкручена, одну, де не підкручена, щоб ви побачили. У мене колись був супер дешевий з Oriflame, я не знаю, що він робив, але щось робив. У мене тут одна вія, вона впала, я не знаю чого. Це не проблема кьорлера, це моя вія. Вона відразу така була, і я її не можу поправити, тому що я ще не наловчилася. Але це дуже-дуже красиво. Туш у мене від Catrice з лімітки, але вона почала осипатися. Я вам дуже її радила, думала, що скуплю всі баночки, але ні, не скуплю, тому що вона почала осипатися і мені це не до вподоби. Так, це у нас підкручена сторона, це у нас не підкручена сторона. Туш, до речі, ця дуже швидко висихає і вже не так класно фарбує. Це якраз історія буде про порожні баночки, того що швидко вона у мене, звісно, закінчилася, що не дуже приємно.
Так, ну що, дивимося на результат. Отут мої вії підкручені, бачите, вони так по куточкам навіть дивляться вверх. Отут вії не підкручені, вони більш лежать вниз. Тут погляд більш відкритий, тут погляд більш опущений. Цей варіант теж красивий, я не буду спорити, що в принципі без керлера теж можна обійтися, але цей більш відкриває погляд, знаєте, ефект ламінування. Тому скажу, що це класна покупка, бо вії я намагаюся ламінувати не так часто, хоча б раз там в 2-3 місяці, не частіше, тому що це все одно шкодить, да, самій волосинці. Ефектом я дуже задоволена, цій штуці ставлю 5 з плюсом, мені подобається прям. І ось такий макіяж у нас вийшов в результаті. Напевно, що я не буду додавати сухого бронзера, тому що мені так подобається. Подивимося, як це все проносилося. Але цій тональній основі я вже ставлю лайк. Дуже красиво. Я би, напевно, собі взяла би якомусь 300-му відтінку, їх би змішувала би. Це дуже-дуже гарно, це гарно сяє. Зсередини навіть тінт від Hourglass, яким я зараз постійно користуюся, не настільки красивий, як ця тональна основа. Це просто лайк, 10 личочків з 10, дуже круто. Те саме можу сказати про контур, він класний. Да, і, до речі, хайлайтер. Давайте додамо його. Це жир жирний, я таке люблю. Дуже мало хто таке любить, але я таке люблю. Він не піднімає тональну основу, але його потрібно наносити дуже обережно. До вас буде липнути все само собою, буде липнути волосся, буде липнути все на світі, але мені подобається. Ну, я знаю, що я це не використаю до кінця. Контур я буду користувати, він такий жирненький, класний, лайк, сподобалося. Дуже хочу придбати для себе палітру, ще, мені здається, Golden Hour від Tom Ford, але, думаю, напевно, колись чуть-чуть пізніше, бо <laughs> щось дуже багато всього. Так, тіні шикарні, Armani 67S рекомендую, зверніть на них увагу, неймовірно красивий відтінок, який дуже-дуже натурально красиво сяє. Олівчик для губ Rhode дуже сподобався, але він такий малесенький, він так швидко, напевно, що закінчиться, ну він просто малюточка. Не хочу викручувати весь, але відгуки такі. Я не знаю, як буде в мене, але по відгукам людей все так. Гель для брів, давайте пробувати. Брівки легенько зафіксовані, не намертво, але лежать, укладені, все красиво, не впали, відтінок супер. Лайк, я таке люблю, візьму повний розмір однозначно. Так, помада, ну якщо ви фанат бренда, якщо ви теж фанатієте від цієї упаковки, да, але якщо вам однаково на упаковку, ні. Ну, вона нічим не особлива, схожі текстури, от є в Maybelline є схожі помади, в MAC є схожі помади, хто там ще в мене такі попадаються. Ну, дуже багато де схожого є, за те, що от оця мені більш подобається, вона більш бальзамна, вона більш зволожує.
І рум'яна. Рум'яна класні, мені сподобалися, але якщо ви хочете побюджетніше, візьміть собі помаду від бренда MAC в от такій серії, там буде більше вибору відтінків і буде точно та сама текстура, така мусова, цікава, але упаковка дуже красива, якісна. Ну, я фанат бренда Dior, я не можу пройти повз їхні новинки. Єдине, через що я пройшла повз, це пудра, того що, ну, мені поки не потрібно, у мене є Chanel в сумочку. І також пройшла повз, і там, да, нема ніякого нічого, щоб можна з собою було носити. І пройшла повз хайлайтер, то що, ну, куди його мазати? Але четвірку хайлайтерів я для себе точно візьму, то що це більш універсальніше. Я чекаю, коли вийдуть новинки, вони з'являться в нас в Україні. Якщо ви вже бачили їх десь, напишіть мені, будь ласка, я би собі придбала. Так, і це все, це всі засоби, які ми сьогодні з вами тестували. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи сподобалося вам. Підписуйтесь на всі мої інші соціальні мережі, я їх дуже активно веду. А ми переходимо в цей день і подивимося, як проносився макіяж.
Так, ну що ж, мої любі, з макіяжем я вже десь приблизно годиночок 10. Помади, звичайно, що немає. Тональна основа протрималася прям супер красиво. Так, а чого я постійно забуваю про світло? Брівки на місці, вони не гіперзафіксовані, вони отут поопадали, де в мене ніколи не тримаються, тому, в принципі, все по стандарту. Тон всюди, навіть на носі на місці, ніде не пошелушився, не скатався, прям взагалі дуже красиво. Тіні, от бачите, як вони гарно сяють, теж на місці. Туш осипалася, бо я чухала це око, я кажу, вона почала осипатися з часом, це прям величезний мінус. Рум'яна, бронзер, все на місці, все красиво, тому продукти реально класні. Туші мінус, ну а помада, ви самі розумієте, яка вона.
Я вам безмежно вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво, я отримала величезне задоволення. Продукти реально класні, тому дякую вам, що залишаєтеся зі мною і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!